Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо наше домашнє господарство і не тільки. Сьогодні у нас четвер, хтось там нам писав у вівторок. Так сьогодні ж не четвер. Ну, то був вівторок, але так Леся Петрівна скомандувала, схотіла поснідати, прийшлося зарізати порося, прийшлося калюнчика видзвонити і зарізали вівторок. Ну а четвер. Четвер по накатанні, трошечки думали, що не вийде, але вийшло. І на даний момент зараз калюха вже в процесі. Плаває наш кабанчик вместе з калянчиком. От так він його купає, купає, зараз вже викупав. Зараз позмітаємо, позамітаємо, візьмемо мішечка, спалимо. Що ти, Калюха, як тебе після суток діла? Порядок?
Порядок.
Порядок? Можеш привітатися.
Слава Україні.
Героям слава. Так що Калюнчик в роботі, багато підписників там всі пишуть Калянчику хороші коментарі, дасть Бог, все буде добре і скоро вже будуть тебе там десь і узнавати. <laughs> Я, наприклад, не дуже узнаваємий, мене не дуже узнають. А от кума моєго поїхав у Черкаську область, заїхав у Коростенів, там якийсь магазин, виходить, чувак підходить до нього, каже: "Привіт, кум". <laughs> Ти такий на нього дивиться, який же, каже, я тобі кум. Ти каже, ну це ж ти кум Шелудька, так що Шелудьку, каже, привіт передаси. А я їжджу, мене ніхто не узнає. Так що, Калюха, в тебе є варіант, що тебе теж скоро будуть узнавати. Так що такий у нас кабанчик. Від калянчика, ну не від цього калянчика, це ми брали в калянчика з почтового, е, кажу, з почтового, з пристром тоді свинок. І це саме є. Ну тоді в мене був збій в програмі, і ми це, це все діло робили. Так що зараз воно, Калюха бере олію, втирає в кабанця. От, робиться все оці вещі. От. Стріляємо ми нашим пістоликом. Доволі сьогодні вже чотенько, ми вже на, ну так сказати, настроїлися. Отак воно прямо калюшка раз. От, і все чинчинарем. Без єдиного руху. Бац. Зробили вещі. Зараз ще ми з ним відкоригуємо збір крові, щоб нам вже вийти на хоча б дев'яносто п'ять процентів. Да? Поки в нас десь виходить, ну, сімдесят п'ять. Уже сьогодні вийшло. Так що все буде добре і все буде нормально. Так що далі буде. Таранчук по розписанню. О, якось буде час, засніму відосик, як Калюха розбирає. О, ну а поки зараз готуємося до цього діла. Зараз спалю з коликом мішечок і можливо я сьогодні, неможливо, а будемо різати ще одного кабанчика у Олександра, у моєго товариша. Ну, хто дивиться мої відео, знає, що є в мене друг настоящий, це Саша Бородиня, і я йому завжди там дарую колись поросятко, тепер подвоє, і в нього також тепер є свято, є таранчук, тобто він може запастися якоюсь тушонкою, якимсь сальцем і м'ясцем. І сьогодні будемо також різати.
е, свинку у нього. Правда, погода сьогодні в нас така нельотна, пішов дощ. Зранку, правда, не було, було все хорошо, ну але Колька був на роботі, поки приїхав із столиці, то вже туди-сюди. Так що далі буде. О, сьогодні ще у нас же ж хлопці ремонтують автомобілі, ті вантажівки, які возять хлопців додому. Ми зустрічалися з трьома водіями, дві машини залишилось, одна вже поїхала. Ну, ремонтується. Тобто в якомусь відео скажу, що там зробили і який нам рахунок предоставив бус-сервіс. Так що так, на цьому все. Зараз змітаємо, готуємося, смалимо, палимо мішечок і все буде добре, все буде Україна. Ну, а поки так. Кап-кап. Дощик іде, значить так Богу потрібно. О, наче вже можна було б щось і робити, але наче все й мокро, але цілу зиму снігу не було. Я думаю, що ця волога буде не лишня. Хоч трішечки набралася вода. Приїжджали ми вчора в Усовку, приїжджали в той ставочок, де ми з Надюшкою їздили, возив її на рибу. І вона вже дуже сильно хоче на рибалку. Так що може трошечки набереться води. Все, мішечок спалили, такий наш персик получився. Ну такий симпатичний. Все, я в подсобниках. Калюнчику трохи там піджарили малюха. То там кажуть, гірчить після мішка сало, гарно мийте і все буде добре. І, та й, в принципі, не знаю, гіркоти колись поначалу була якась така трохи гіркота. От, коли ще не вміли е, це все діло ми робити. А на сьогоднішній день, навіть таке присмаляне на любителя, ну, це на задку воно все одно там, там не супер таке сало. То тут, тут чуть-чуть, де такі є вещі, ну, типу від мішка, як сажа. А так, та, ти що, красавчик, все, хороший. Отак. Зараз беремо, змиваємо, беремо щиточки, такий персик, а то кажуть, та, це якась хімія, цей мішок. Ну, знаєш, з хімією і то добре. Ми можемо камазовське колесо взяти з коляном, зажарити його і все буде добре. Скажи, прикольний? Прикольний. Все, зараз ложимо щиточки, змітаємо, поїхали. Ну що, друзі, знімається підчеревинка, калюнька в процесі, ножик на екрані. Що ти скажеш?
Ножик хороший.
Даша каже, я каже, й не точив. Так що калюха знімав печеревинку, зараз готуємося, прогріваємо сковорідочку і погнали. Тобто кожен займається своїм, своїми справами. Сальце у нас, ну, не таке, звісно, як на прошлому кабанці, ну, але є. Так що все, хто куди, а ми до зайців. Отакий кабасик.
Все, що Бог дав, то все в торбу. Поки живемо, поки працюємо, поки маємо, поки і відщипуємо. Так що все буде добре. Україна є, жила, є і буде. Так, сковородочка вже шкварчить, почеревинка вже лежить.
Ой,
Цибулю баба вже начистив. Да, так що по накатані.
там.
Так, сьогодні хотів один дядько Таранчуку мене, а його вже відправили, вже поїхав. Там є такий водитель. Він, я так, да, він, я кажу, я ну не знаю, чи зможу йому баночку передати, чи ні.
А, да?
Ну кажу.
Ні, в мене ще вчора був, я вчора ж відправляла.
Я ж тебе не було, я просто він.
Да.
Я ж їду, а ми вчора говорили, що.
Ні, ну я оставила просто дві баночки. Одну на Гостомель мені треба було відправити, а одну бабі Ані.
Угу.
Ой, вірніше, діду Колі.
Діду Колі, я понял. А він каже, йому подзвонили і вже треба було їхати. Я розподілив, ну там резину ми розгружали в три машини. І приїхала ще один. Приїхав молодий пацан, Саша його звати, тридцять два роки. Вообще такий, бляха, із Фастова. Фастівський. Такий, я кажу, можна я тебе обніму? <laughs> Тут, блядь, реально такий класний, вообще капець. То вони всі там такі цікаві, своєобразні. Бляха. Така.
Так, а мені що, я йому допомагати там?
Ні, я, я не думаю, а що, де бабушка?
Там, наверное.
Так що, друзі, готую для коханої сніданок, трошки затяжний. Ти сьогодні ще, а ти ще нічого не їла, да?
Та вже обід. Ні, таблетки.
Ну так, ну так в тебе буде сніданок. Так хотілося мені вчора зняти відео. Вчора ж ти ковбасу робила? Чи позавчора?
Вчора.
Вчора. Так хотілося мені поділитися з усім світом, як людина, яка хоче жити, і по барабану ти палець.
Начиняла вчора.
Хтось каже, та що там палець? Палець до кістки відрізаний, зшитий. Скільки швів наложили?
П'ять.
П'ять. Друге б лежало, сука, задерло ноги, є такі. Не встило пальця в жопу всунуть, вже воно плаче і вже нічого не робить. А тут кров'янка, тушонка, ковбаса. Що вчора ще в тебе було?
Я вже не пам'ятаю.
Ні, ну не вважаючи домашньої роботи.
Я не пам'ятаю, що вчора їла.
Так що хтось каже, та ви ниєте там, ні, ми не ниємо, ми мотивуємо людей, що не треба соплі жувати, немає значення, хворий ти, не хворий, на сьогоднішній день немає болячок. Як, ну, бляха, як мені казали, як мені цей дядько, що водієм робить, каже, було, ну так хреново стало. О, був час там, що він цього. А потім, каже, як сів обратно на машину, і коли ти робиш цю роботу, ти каже, в тебе взагалі нічого не болить.
Забуваєшся.
Просто нічого, каже, не болить.
Коли нічого не робиш, тоді починає все боліти.
І вони всі, вони переживають більше за тих хлопців, що на передовій.
Давай, бо сковорода вже там димить.
Все, все, даю. Так що, друзі, бачите, пресують мене з усіх сторін.
Слюна котиться.
Зараз нарізаємо заготовочку.
Бо буду їсти сире сало.
Ні, сире не треба, котик. Хай трошки обжариться буде. От я буду різати більше сала. Таке класне сало було на цьому, да?
Де?
Ну, в тому, на таранчуку прошлому. Прошлий таранчук взагалі був такий бомбайловський.
А, да.
Вже в Гостомелі його їдять, я вчора тільки відправила, да.
Вже? Там якийсь дядько, да?
Під, під, нуль, під нуль сім.
Під нуль сім.
<laughs>
Е, дядько там такий теж цікавий мені. Він ж мені дзвонив, каже, спочатку.
Да, да.
От, і я не знаю, скільки йому років, але це не має значення. Я знаю, що він пенсіонер, каже, вже, да?
Він інвалід.
І не, ну, як там, не хочеться називати, що людина має, має вади здоров'я. От, і
Володимир його звуть.
Володимир. Так що дяді Вові привіт із Гостомеля.
І не з Гостомеля, а з Березані в Гостомель.
Ну, з Березані в Гостомель. О, так що виконали ми прохання, замовлення. Там сальця було трошки, да?
Ну, не, не зовсім і трошки.
Да?
Ковбаса домашня, сало і копчене.
Да. Не всім відправляємо.
Я взагалі зараз одиницями, тому що нема.
І, да. І є ще такі люди, бляха, висоса з тебе крові відро. Ну, реально, я кажу, я ну, називаю речі своїми іменами, вислухаю всіх, сприймаю всіх, які вони є. Але реально є такі суки, що просто не то, що там трубку брати не хочеться, а взагалі не хочеться і от других тоді людей брати. Так що, як вони говорять, так ми ж клієнти, да не треба нам клієнтів, у нас нема клієнтської бази, у нас є однодумці, люди, які думають так, як ми, і
Ти ще знаєш, як я зараз скажу, як до мене люди дзвонять і починають мені ото виносити мозок.
з цим проблем немає.
Я кажу, це не ви хочете, це не я хочу продати, це ви хочете купити. В чому різниця?
Да. Трошки різні речі. Це не то, що там ціну собі набиваємо. Ну немає, ну скільки там тої свині. Я скільки людей вже говорив, що продати свиню самому, люди бояться. Але реально це приїде три чоловіка і забрали свиню.
Просто, да.
А як...
Є вже ті люди постійні, які ніколи не їх все влаштовує, ніколи ніяких претензій і, і виноску мозку.
Ні, ну так є люди одинадцять років.
Да.
одинадцять. Хтось там пише, ой, ви грамотні, у вас Ютуб. Да ми на Ютубі Лесі Петрівни номер, це ще треба заслужити.
У мене одиниці, я взагалі пересилаюся через YouTube.
Да.
Ну, все одиниці.
Ні, ну вже не одиниці, вже є їх запас, але ж вони як свої.
Ну, я маю в виду, що, наприклад, з однієї свині, можливо, я відправляю одній-двом людям максимум.
Да. Так що,
Все решта продається тут по місту.
так що все я це забуваю, випадає з голови. Хочеться мені подякувати Олегу Назаренку за... Ніколи його в житті не бачив. Ну реально, своїми поступками, як там кажуть, людей судять по поступкам. Він просто крутий. От, не знаю. Люди різні, люди там починають говорити, ой, значить у нього є, значить він дає. Дає такі, що є, да хрен дає. І таких дуже багато. Так що Олегу Назаренку і його родині величезний привіт. Подяка за те, що він робить. І я от з Сергієм Стрілецьким говорив, він реально, він не може це передати на відосі. Він реально просто шокований. І особливо коли Є родини, коли рідні не допомагають. А тут люди, я не скажу, що чужі, тому що ми всі брати і сестри. Ну це вже я балакаю як сектант, да? Е, ну секта Шелудька.
Трохи да.
І реально він допомагає, от мені допомагає. Сережі Стрілецькому прислав машину з того Кропивницького і прислав е, зерно. І ще сказав мені, як би ти не хотів, а мені треба ложку.
Ти йому, мам, поможеш чи мені? Що? Ти подержиш йому? Да, да.
От. Скажи мені, каже, що тобі привезти, я все одно тобі, каже, привезу.
Так, принесу.
Так що, Леся Петрівна, е, ложку і оце ти ж тут обрізаєш, то даси мені на саранчу.
Я віса принесу і
Так що сковорідка наша шкварчить, ложечки немає, треба помішати. О. Так що така у нас підчеревинка. О, що ти, Надюха, на запах прийшов?
Да.
І що?
Так воно все сире.
Да?
Слава Україні.
Героям слава, доця.
Що ж поки сире?
Ну пахне, да.
Не інтересно.
От така почеревинка, такий. Ще одного кабана з цієї клітки залишили такого чималенького е, на вівторок заріжемо. От. З того кабана, що сало було толкове, там є в нас підписчик, Лесін там товариш. Хлопцям попросив сало насолити у відрах. І будемо відправляти. І не тільки, там і кров'янку він замовляв, і тушонку. Так що, отак. Так що сковорідка наша шкварчить, ложка наша десь біжить, тому що можна було б вже й помішати.
А, да, да.
О.
Я просто донесу зразу хліб.
Вона вже сразу.
Мені вчора мама Антоніна передала
Мама Антоніна питала, де наші дівчата були.
Саранчука.
Наші дівчата були в підпіллі, були у бабушки Антоніни, в ютубовської моєї мами номер три. Так що ось такі вже куски. Леся Петрівна любить таке сразу свіжачок. Я думаю, не тільки вона таке любить, я думаю, що багато глядачів, які дивляться, також частенько кажуть, йолки-палки, нам би таку сковороду засмальцьовану, але доволі повну.
Я бачу.
О, отак от. Зараз наріжу цибульку, підготую. От, поки почеревинка охолоджується, Калюха там розбирає свинку. І далі, як завжди, буде невеличкий відеозвіт по тому, як буде виглядати ця свинка. Леся Петрівна вже шмат...
Ножики наточив?
шматує хліб. Та я вріжу тобі, кохана, ти що? Ти вже хліб готує, вже все, процес пішов. О, да воно, мабуть, таке саме добріше, да?
Открий.
Зараз відкриваю. Все, вже треба все, друзі, на паузу ставити. Котик, котик. Процес іде. Так що життя продовжується.
Да, це саме добре.
Котику в рот позаглядаємо трохи. Та я шучу. Ну, прийдеться все одно заглянути. Ми ж дуже... Я любуюся, як ти снідаєш. Я думаю, що хоч одне в житті, хоч раз в неділю я можу зробити приємне для своєї коханої.
Організм привик, що зранку.
Да, і що, не лізе вже, чи що?
Не смокче вже.
Ось така красота. Не знаю, як кому, але ми таке любимо.
Хоча я снідаю це тільки раз в неділю, це в четвер.
Бачите, в один плюс можна їсти цибулю, да, тому що на свідання до Шелудька він теж таке їсть.
Пережила.
Да. <laughs> Смачного, котик.
Пиво.
О, патрон почув таранчук і вже захищає нашу територію, щоб ніхто на запах не йшов. Так, процес наш йде. Догрузили ми вже м'яско, вже воно трошечки обжарилося. Зараз загружаємо цибульку. О, просто не знімав, тому що трохи по телефону, трохи приїхали там деякі знайомі, мозги виносили. От, ну а зараз вже наче все стихло, то далі продовжуємо знімати. Так що таранчучок, так сказати, в завершаючій стадії. Зараз загружаємо таку цибулечку. О, як казали, ми з багатої сім'ї, тому що ми використовуємо багато цибулі. Ну, це раз щось Анатоліївна, мабуть, почула, що дорого стоїть, і вирішила трохи врізати нашу пайку. Так що накриваємо зараз кришечкою це все діло, отпарюємо. Ну, а потім отпариться, перем, підсолимо і перемішаємо. Так що тут вже в нас прийшов ще один задочок, вже розтеребанив я дві лопатки зачистив. Почеревинка вже охолола, можна її підкидати, так сказати, освобождати трошечки місця, так як на місце почеревини потім ми ложимо биточок. Ну і вже порізали ми салко. Ось дві пафиночки у нас, дві філеєчки невеличкі, жирок, трошки є сальця навіть. Так що таке у нас сальце з бочків, передочків. Ну, не така купа, як була в прошлий раз, але доволі таке симпатичне салко. Так що калюха робить свою роботу, реально він попадає в те, що хотів добитися від нього я. Ну а мішечок спалюємо вдвох, тому що так воно набагато удобніше. Так що все буде добре. Сало є, значить будемо жити. Так, процес по-тихому йде. Такі у нас задочки охолоджуються. Ну і вже лопатка вже фактично охолола. Зараз принесуть ще ошийок антрикот, реберця, і на цьому буде все. Відеозвіт буде, так сказати, для тих людей, з якими ми співпрацюємо. Готовий. Ну і Таранчук тим часом також прийде. І знову комусь із цієї сковороди комусь дістанеться таранчук. Ну що, друзі, вся свинка наша вже, чи кабанчик, верніше, на столі. Лопаточка, два ошиєчка, биточки з антрикотиками, реберця, калюха там рубає кості, бошню зараз розпусте пополам. Печеревинка, бомбейловська почеревинка, ну мені вона ніколи не достається. Гальошки, копитка, ну і саме головне, справився я зі своєю задачею, жінку нагодував. Таранчук готовий, зараз калюха дорубує, снідаємо чи вже обідаємо. Ну, виходить, снідаємо, якщо по очереді, а так вже по часу, то вже й обід.
Так що, що я хочу всім побажати, як завжди, скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра, щоб у кожній пересічній українській родині була така стара, засмальцована, але повна повінця, така смачна таранчука сковорода. Так що всім пока-пока. Ну а далі поїду до Сашка, заріжу кабанця чи свинку. Вже не пам'ятаю, що я йому і давав. Можливо, щось і засніму, але на вулиці дощ, не знаю, побачимо.